Є люди, як чорні діри, з могутньою енергією всередині, настільки могутньою, що притягують і можуть поглинути. Вони можуть лишатись непомітними, а можуть відродитись у яскраву зорю. Вони таємничі, їх хочеться вивчати, але для цього ти маєш бути сповнений енергії. З такими людьми може бути важко, адже вони дзеркало твого світла, радості і сили. Будеш слабше за них, їхня енергія засмокче тебе. Сильна гравітація, яка змушує кружляти навколо, як планети, і не відпускає, бо в цьому її суть. Поглинаючи світло, що йде до них, вони стають міцніше і сильніше. Побачити їхній прихований світ готовий не кожний, але вони запрошують, як вміють, своєю силою тяжіння.